Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років, і сьогодні я з вами поділюся своєю літньою колекцією кросівок. За основу ми будемо брати відео, яке в нас на початку літа вийшло на каналі, де я говорив про свій список кросівок на літо, які я планую купити. І деякі з цих пар я дійсно купив, деякі я трошки передумав. І зараз ми усі пари з цього списку пройдемо, і буде декілька пар, які я просто додав, не зважаючи на цей список. Так, починався мій літній список з двох літніх пар від New Balance. Це 740 і 530. Дуже класні кросівки, я їх там хвалив, я продовжую їх хвалити тим, хто хоче знайти літні легесенькі вентилюючі кросівки на літо від New Balance. Але в мене, на жаль, з ними так і не склалося. Ну, по-перше, ми з дівчиною пройшлися в офіційний Нюбік, поміряли їх і, ну, в принципі, все класно, вони зручні, вони дуже класно вентилюються, вони класні на вигляд, вони, як бачимо, схожі між собою. Цих дві пари відрізняються трошки елементами верх, але все одно для нас зіграв основний, на мою думку, мінус. Це велика розповсюдженість цієї пари на ногах в людей тут в Києві. Ну, з 530-ми все і так зрозуміло, я буквально кожного дня по декілька людей бачу в цих кросівках. 740-ми, коли я знімав це відео, було трошки краще. Вони не були такі розповсюджені, але на New Balance вийшло декілька сейлів, і ця пара, в принципі, замінила 530-ті, і їх стало так само багато на ногах людей, і, ну, особисто я таке не люблю. Я люблю, щоб мої кросівки були, ну, трошечки чимось особливішим, ніж кросівки, які є у всіх. І другий мінус, який виплив в нас в телеграм-каналі Кросятні, і мені там не одна людина про це писала, це дуже слабенька сіточка в 530-х. Ну, про 740-ві не говорили, але оскільки там дуже схожа будова, можливі проблеми з сіткою і в них. І, на мою думку, за таку ціну від New Balance, ну, це трошечки штанга. Ну, це класні кросівки, але якщо вони вас потенційно можуть прожити сезон, ну, сорян, мені вони просто по цих двох мінусах пролетіли. Другим пунктом у нас знову йшов парний лук, але вже від бренду Nike. Це були Vomero 5, легендарна літня моделька від Nike, і це були V2K або V2K. Також така більш новіша, більш така прикольніша, на вигляд, не така прям супербазова класична, також літня моделька від Nike. І в принципі в нас тут з дівчиною також не зійшовся парний лук, тому що в моєму випадку, коли я взяв Vomero 5 в Бариж Атлеті на огляд, вони виявилися для мене трошки завузькі в носку. Це для мене прям такий вирішальний мінус, тому що я люблю широкі кросівки на мою відносно широку стопу. У випадку V2K саме той колір, який хотіла моя дівчина, Також не знайшлося розмірів ні в Барижатлеті, ні на інших площадках по нормальній ціні. Тому ми просто відійшли від цього. Ми такі, ну не склався наш парний лук на літо. А перед наступною парою пропоную тобі підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і прокоментувати це відео, якщо маєш що сказати. Також можеш підписатися на телеграм-канал Кросятні, де я пощу різні промокоди на знижки в популярних наших і світових магазинах взуття. Наступною парою в цьому списку йшли кросівки від бренду On Running. Це були Cloud Surfer Next, які я там <laughs> довго розказую, як я вибирав. Спочатку це були Cloud Surfer, потім Cloud Monster, тепер вже Cloud Surfer Next, і все, я їх купую. І я їх не купив. Тому що, по-перше, я не встиг купити свій розмір на Спортано. По-друге, я їх поміряв вживу в Ранлабі, і мені потрібні кросівки були і для бігу, і для ходьби. А от ці кросівки офігенні для бігу, ну для ходьби вони мені здалися трошки більш агресивними, з дуже відчутним рокером. І замість них я купив не менш чудесну пару, яка називається Cloud Tilt. Це вже суто кросівки для ходьби. Є свіженький огляд на каналі про цю пару. Ну, якщо коротко, це одна з найзручніших пар, в принципі, всіх кросівок, які мені попадалися. Вони дуже зручні. В них ходити цілий день буквально, ну, отак, на easy. Але єдиний мінус – це трошки слабо вентилюється сітка. Тому от прям на літо, от прям на спекотне літо вони не дуже підійшли, але коли от 20, 22, 25, вони заходять ідеально. Повністю розкрита моя думка у великому відео. Наступною парою була пара від Mizuno, і там в відео я кажу, що це прям дорога пара, це Wave Prophecy LS, теж такі незвичайні кросівочки, також з отворами в підошві. Після виходу того відео мені в коменти зайшла дуже добра людина, яка мені порадила пошукати їх також на Спортано. І як виявилося, там вони на Спортано були набагато дешевші, ніж на Asphalt Gold, де я їх по дефолту хотів купувати. Ну і я їх купив. Ось ця шикарніша, офігезніша пара Wave Prophecy LS, але тут, в принципі, дуже схожа вилізла ситуація, яка була з Cloud Tilt. Вони на дуже спекотне літо трошечки не підійшли, тому що саме оця версія з цією сіткою в нас має досить товсту підкладку, і вони не дуже класно вентилюються, тому вони навіть більш осінні, ніж літні, але якщо хочемо такі ж самі літні, там є з широкою сіткою, от прям вони будуть класно вентилювати. Як завжди, є великий огляд на цю пару, повністю моя розкрита думка і вердикт по ній ви можете ознайомитися По відео, якщо коротко говорити, також дуже крута пара. Вона по-своєму зручна, тому що, як бачимо, підошва тут дуже незвичайна, але я також не жалію, що її взяв. Вона крута на вигляд, зручна і має декілька своїх фішечок. А зараз ми кладемо це відео на паузу і донатимо. 100 гривень сьогодні полетіло на дронопад від фонду «Повернись живим». Для вас базові поради. Донатим тільки тим, кому довіряємо. І пам'ятаємо, маленьких донатів не буває, тому навіть ваших 2 гривні будуть важливі. Далі по списку у нас йде бігова пара, і це Adidas Adizero Evo SL. Дуже крута пара, яку і тоді, і до цього часу розхвалюють майже всі блогери в Ютубі, і бігові, і звичайні лайфстайл-блогери. І я в якийсь час про неї забув, але потім мені попався ще один огляд, і я такий: о! А от цю пару я все ж таки візьму. Це була така буквально спонтанна покупка. Я вирішив, що я хочу продовжити знову бігати. І ці кросівки для мене стали просто чимось ідеальним. І для бігу, і, як виявилось, просто для ходьби. Трошки пізніше вийде повний огляд на цю пару, але якщо так коротенько вже зараз про неї говорити, то два величезних плюси я одразу відмітив, і, в принципі, вони не змінилися. Це от прям дуже достатня ширина в носку з моєю широкою стопою. І ходити, і бігати в Evo SL просто супер комфортно. Вони прям дуже комфортні, ніде нічого не давить. І якраз другий звідси випливає плюс. Це от просто супер-супер тонесенька сіточка верху. Ну, таке враження, ніби її там зовсім немає, коли ти ходиш або бігаєш. Вона дуже класно вентилюється, вона ну просто буквально прозора. Ну і само собою дизайн, всі діла, вони от прям дуже класні кросівки. Я буквально ще 2-3 пробіжки зроблю і зніму повний огляд, так щоб я вже точно був впевнений з думкою про них. Але поки що я цю думку не змінив, вони мені прям дуже подобаються. Далі в списку йшли тапки від Asics, це actibreeze 3D Sandals 2, але все ж таки я вирішив, що я їх от прям не зможу купити. І розміри непонятні, і заказувати непонятно звідки. Я просто змирився з думкою, що ну не купити мені, ну по крайній мірі цього літа точно я не зможу купити ті тапки, хоча вони дуже круті, і мені прям дуже цікаво було б якось їх дістати на огляд і спробувати. Але потім я знайшов ідеальну заміну цим тапкам. Тапки, які мене в топі тапок на літо просто здивували. Я одразу після того їх купив, зняв повний огляд. Це Yeezy Slide. Ну, це просто шедевр тапкобудування, в принципі, ну, за всю історію людства. Ви ще зручніших тапок, ніж ці, гарантую, не одягали.
Вони просто дуже зручні. Ось цей піноматеріал – це щось магічне. Так, є два основних плюси. Перший – це розмірна сітка, ну це просто дурдом. І другий, їх важко дістати, хоча вони прям не дешеві. Тому, ну, я знаю людей, які після огляду купили їх і, ну, прям розхвалювали їх, так само, як і я, але тут вже вибирати вам. Якщо ви готові заплатити досить нормальну ціну за них, то я впевнений, що ви не пожалієте. І останньою парою в цьому списку були Birkenstock Boston. Також знайома підписникам каналу пара, тому що я їх потім після того відео купив, зняв повний огляд на них і повернув назад в магазин, тому що, як виявилося, трошки не вгадав з розмірами. Але все одно я планую їх купити. Просто під час зйомок цього огляду, як виявилося, ці тапки ну зовсім не літні. Вони мені дуже сподобались, вони класні, вони зручні, я їх планую купити, але ближче вже до осені. Але якщо брати літні Біркінстоки, то це незмінні Аризони. Вони також є в тому огляді, тому повну мою думку ви можете почути в ньому. Але якщо коротко, це одна з найкращих пар на прям дуже спекотне літо, яка, попри те, що вони спочатку виглядають трошки дубовими, вони потім розхожуються і тоді проявляється оця магія Birkenstock. Вони стають дуже зручні і, ну, особисто ці мої тапки вже друге літо ходять, і, як бачимо, вони ще й досить довговічні. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк, коментуємо це відео, стаємо спонсором Кросятні, бережемо себе, донатим. Слава Україні!